До Олексія Гончаренка, який, знову ж таки, не міг 2 плюс 2 скласти, да, щодо того, що ви співпрацювали із розвідкою. Я вже буду сама себе виправляти, не агент ГУР, да, а співпраці із розвідкою.
Угу. Я, до речі, не чув, що він говорив. А ну, нагадайте, що?
От я зацитую, все ж для вас. Значить, Олексій Гончаренко пише: розкрию трохи політичної кухні, це я вже цитую. До широкомасштабного вторгнення Шевченко, і це всі знали, готував політичний проросійський проект. Він активно критикував «Слуг народу», його виключили з фракції, він ходив постійно на канали Медведчука і так далі. Шевченко їздив до Лукашенка, коли Лукашенко вбивав людей на вулицях та саджав журналістів на 20 років. Шевченко мав очолити альтернативну ОПЗЖ партію і боротись за голоси на сході України. А це те, що стосується вас.
Угу. Дивіться, от що правда з цього, що він сказав? Що я конкурував з ОПЗЖ в своєму регіоні, так це правда, я завжди конкурував, і на виборах конкурував, і з опозиційним блоком. Я ж мажоритарник 76 округу міста Запоріжжя. На той час хто у нас керував Запоріжжя? Який зараз сидить в офісі такий собі Шурма, якого батька був хто? Соратник Медведчука, який керував містом напополам з зрадником Богослав'ям, як, ну, зрадник я маю на увазі зі слов СБУ. Це ще не доведений факт, поки, ну, підозрюється у зраді державній. Вони керували напополам містом Запоріжжя. А тут я з'явився невдобний серед них. Я конкурував і буду конкурувати, але я конкурував не за місце під Путіним, а за уми і голоси людей на сході і півдні країни. Що в цьому погано? А потім, то, що він говорить, там не співпадає, я вам зараз скажу, раз він так начав, то я теж відкрию трохи політичної карти. А де навчався 5 або 6 років Гончаренко? Знаєте? У столиці якої країни? І хто він, яка у нього освіта перша, вища? Знаєте? Медицинська, медична. Він закінчив Московський государственний медичний університет. Це не в радянські часи, як інші політики. Це в часи, коли вже Україна була незалежною. А як людина, яка після такого закладу виходить і абсолютно свободно володіє англійською і французькою мовою? Не наводить на які у вас речі, ні? А чому він кричить постійно «Путін ху»? Ну, може, це прикриття його таке? У нас дуже багато запитань до Гончаренка в ГУРі. У нас просто нема слідчих органів, як у контррозвідки. Так що хай подивиться на себе, на свої. А ви забули, як він там з Януковичем у нас пропагандував російські наративи про русский язик і таке інше? Забули вже? Так що Гончаренко хай лише мовчить і не любить мене там, не учить мене там батьківщину любити.
Ні, ми цього не забули.
А треба дивитися на людину не по словах, і ще раз кажу, а по діях. Що Гончаренко зробив гарно для України? Крім того, що він ходить і гавкає. Що? Які дії? Що він зробив? От він уже другий срок сидить. Що він зробив? То він був під Януковичем, то під Порошенка.
Ну, далі що буде? Тому ну, хай на себе подивиться ця людина, як до нього відноситься. Хто зараз його фінансує? Откуда у нього Гончаренко центр стільки грошей? Він дня не був в бізнесі. Я пів життя провів у бізнесі. Я успішний бізнесмен. Це всі знають в Запоріжжі. Я дуже відомий людина в Запоріжжі. Він ні дня не працював на бізнесі. Откуда у нього кошти на утримання оцих Гончаренко центрів по всій країні?
А ви як думаєте, звідки?
Олігарх. Рінат Леонідович Ахмєтов його фінансує. Всі це знають, я не стісняюся. Це всі в політиці знають. Він відкрив карти, я теж відкрив. Так що, як хтось ще буде так лявкати, все відкрию. Хай на себе дивляться.